За доказовою базою служби безпеки засуджено ще одного колаборанта, який співпрацював з РФ на території Луганщини. Кіберфахівці встановили, що уродженець Луганська від початку повномасштабного вторгнення підтримував агресора. За це окупанти надали йому можливість вести бізнес. Свою компанію зловмисник зареєстрував у 2023 році за законодавством держави агресора. Відтоді фігурант уклав низку договорів на надання доступу до мережі інтернет із держустановами ЛНР, а саме забезпечував безперебій інтернетом створений окупантами слов'яно-сербський районний центр культури та дозвілля у такий спосіб. Рашисти використовували технологічні можливості місцевого провайдера для масового поширення кремлівської пропаганди серед молоді та населення. Наразі на підставі зібраних доказів слідчими СБУ суд визнав фігуранта винним за частиною 4 статті 111 прим. 1. це провадження господарської діяльності в взаємодії з державою агресором. Його засуджено заочно до п'яти років позбавлення волі. Також колаборанта позбавлення. Влано право обіймати певні посади на строк у 10 років. Розслідування проводили співробітники СБУ в Черкаській області за процесуального керівництва обласної прокуратури.